Євангеліє від Іоанна, глава 4, вірші з 5 по 42.
Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене самарянки?» Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: „Дай напитись мені“, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди, поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала: чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви.
Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». І тоді надійшли його учні й дивувались, що з жінкою він розмовляв. Проте жаден із них не спитав: «Чого хочеш або про що з нею говориш?» Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить: «Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви: ще 4 от місяці і настануть жнива? А я вам кажу: підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє й хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли». З того ж міста багато хто із самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила: «Він сказав мені все, що я вчинила була». А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там 2 дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу».